Доброго всім дня, я Selected, і сьогодні я вас хочу познайомити з таким порталом, як weplay.in.ua. Цей портал проводить турніри по грі World of Tanks. Також є по іншим іграм, але вони нас сьогодні не цікавлять. Як бачите, сайт досить так простенько зроблений, тут партнер головний Logitech, тут найближчі турніри, офіційні стріми, новини внизу, форум, все як має бути. Давайте перейдемо до реєстрації. От, реєстрація теж досить проста, потрібно тільки від вас email, нік, бажано вказувати такий, як в грі, і два рази пароль. Перечитати правила основні, також нажати галочку, що готові, тобто прочитали їх, і нажати зареєструватися. Також можна реєструватися через ВКонтакті, але воно в мене не запрацювало. Після того, як ви нажали зареєструватися, вам вискочить повідомлення, що на ваш email було вислано лист з підтвердженням. От, він буде приблизно такого формату. Після чого переходите по ссылці для продовження, для того ж, аби підтвердити. Ну, у мене вже зареєстрований, тому давайте я зайду по-бистренькому. От. І переходимо на мій профайл, аби, як би то сказати, причепити нашу гру або аккаунт в танчиках до сайту WePlay, до свого профілю. Ну, він завжди довго грузиться. Отут настройки, переходите по ним. Вот. Тут аватар, щоб поміняти, ім'я, фамілія, все, що хочете, можете вказувати про себе. І для того, аби додати свій аккаунт в танчиках, нажимаємо галочку, бачите, в мене вже було. От, і вказуємо нік. Я вказую в нік свого брата, бо в мене є вже мій профіль, який вже не можна змінити. І нажимаємо зберегти. Після чого вискакує повідомлення, що збережено все. І вам потрібна буде команда. Отут ви можете бачити, в яких вже є в командах. Якщо хочете створити своє, нажимаєте створити команду, тут назва команди будь-яка. Тут скайп капітана, обов'язково це для того, щоб з вами міг зв'язатися як суддя турніру, так і команда суперників. Тут ігра, ну, одна у нас в мене тільки World of Tanks. Формат — це кількість гравців. Тут я вказував максимум 15, бо мені просто більше не було потрібно. Ну, формат тут самі різноманітні формати є від 3 на 3 до 15 на 15. І опис можете вказувати, можете не вказувати. Після чого нажимаєте створити, і у вас команда вже буде створена. Ну, в мене зараз не зможу вам показати. Але давайте я тоді перейду на інший профіль, де в мене вже є команда.
Вот, команди. От я беру участь в команді Бандерштат. От. І щоб запросити когось в команду, вам необхідно перейти в настройки команди. І тут додати учасника, вводити нік, під яким він реєструвався на WePlay. Якщо реєструвався під тим же самим ніком, що і в танчиках, то взагалі буде просто копіюєте нік з танчиків, вставляєте, нажимаєте «Добавити», після чого йому прийде сообщення, що такий-то, такий-то, запрошую вас в команду, нажимаєте «Прийняти» і все. Так, що нам ще? А, основне, турніри. Турніри тут, вот. Всі турнірна сітка, коли, що і як. От, дата проведення турніру, гра, по якій буде проводитись турнір. Клуб, ну це поки тільки онлайн бачив. Назва турніру, самі такі страшні назви. Тип, формат. Формат тут, основне, що нас цікавить, це формат. Чому? Тому що під формат ви створюєте команду. Є 7 на 7, це звичайні 7/42, є 7/70, тобто на 10 рівнях. Є 3 на 3, ну 3 на 3 тут тільки на 8 ТТХах. Ну і стель бачив. Так, ігроки. Ігроки — це вже стільки гравців подали свою заявку на участь в турнірі. Також статус. Є майбутній статус, тобто який ще відбудеться. Текущий, тобто який зараз відбувається. І минулий. Минулий — це який вже відбувся, можна подивитися на ті результати. Зараз давайте подивимось, от результати. От три команди переможця. Ну, дивно, але четверту не вказують. Хоча, от зараз можу показати. От, також, любий турнір, давайте покажу. Наприклад, 7 на 7. От, видно основну інформацію, тобто дата, час, Київ, Москва, Мінськ. І воно визначає автоматично, де я, тобто мій часовий пояс. 20 по Києву. Також доступні ранги команд, які можуть брати участь. От зараз покажу. Всі команди діляться на 4 типи. Це нова команда. От в мене нова поки команда, ще ніде не брала участь. От бронзова, срібна і золота. Також можете зі спонсорами ознайомитися. І що саме головне в турнірах, це нагороди. Нагороди тут досить високі. Ну, за перше місце це по 2000 голди ігрового золота на одного гравця. Це досить таки багато. От. Ну, за друге місце по 1000, за третє, четверте місце по 500 на гравця. За 3 на 3 винагороди ті ж самі на одну особу. Тобто за перше місце це 6, це 2000, за друге 1000, за третє, четверте по пів.
Також основне, що ми маємо зробити, це з правилами турніру. В кожному турнірі є свої правила, ну, приблизні. Так, є, можна також, сітка буде створена тільки коли турнір буде вже перейде в текущий. Учасники це ті, хто подали заявку. Матчі пізніше будуть, і результат це вже після турніру. Вот тут можете подивитися скільки учасників, тут іде реєстрація, тут ігра, по якій турнір. Тут також можете ознайомитися більш детально на форумі. Також є тут свій рейтинг команд. Ну, все по ходу розказав. Якщо що, то ставте свої запитання в коментах. На всі постараюсь відповісти. Дякую за увагу. До побачення.